Подивимося, як добре мама знає форму множини німецьких фруктів. Фруктів. Фруктів, мама, фруктів. Oh. Ді банан. Ді бананен. Молодець. Де фірсіх. Ді фірсіх. Ді фірсіх. Ді фірсіх. Ді, Ді, Ді траубе. Ді траубен. Was der Apfel. Die Äpfel. Oh. Der Pernasa Sipko. die Ananas. Die Ananas. Ja, die Ananas. Tak i, tak i ja, tak ich dumala, schon an das Sipko. Ich hätte mir das hier Die Nuss. Die Nuss. Дінсе. Добре, так, динсе. Да скован. Дікерне. Молодец, дикерна. Так. кінці Р. Дикерна, я. І диль. Дітел так і залишається. так, Диль. А ви знали усі форми множини цих фруктів?